Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати на своєму YouTube каналі. Я знову на новому об'єкті. Зараз все для вас зніму, розповім усі деталі, скільки грошей витратили, що ми тут будемо готувати і так далі. Що ж, давайте починати. Отже, ця точка вже майже готова. Ми пропрацювали наше меню. І в нас є техкарти, за якими будуть працювати робітники, все там розписано, показано. І наступні п'ять-шість днів ми будемо працювати в тестовому режимі. Тобто треба працювати над швидкістю видачі замовлення, над усіма процесами на кухні і вже потім робити офіційне відкриття, щоб не було ніяких фейлів. Так, що ми маємо тут за формат? Це буде у нас шаурма, бургери, фритюр меню. Також маємо різні комбо-меню, кідс меню для дітей. На цій локації дуже багато дітей гуляє, в цьому є необхідність. Також ми додали ще healthy меню, тобто це здорова шаурма, здорові салати, щоб у людей була опція вибору. В нас тут двадцять сім квадратів. Така ось у нас гарна бар-стійка, яка розділяє зону для клієнтів. А також тут у нас буде відкрита кухня. Диванчики та столи вже приїдуть на днях. Також тут зверху буде в нас ще один білборд з меню. Є у нас на стінах меню і буде ще поближче тут меню для наших клієнтів. Ще в нас є можливість віддавати замовлення через вікно, якщо людина не хоче заходити у приміщення. Ми зробили таке віконце. Касир буде приймати замовлення і в приміщенні, і буде підходити, брати замовлення біля вікна. Меню у нас на вікнах є, тобто людина все вибрала і замовила собі щось. Я покажу, як все виглядає. Тут це вікно, де людина робить замовлення. Зробили таку терасу. Можна буде посидіти, коли буде тепло на вулиці, щоб не заходити у приміщення. Можливо, ще щось будемо додавати. По витратам на цю точку уйшло приблизно двадцять тисяч доларів. Я не можу зараз вам сказати точну суму, тому що ще не підрахували кінцевий результат. Ви зараз подивитесь, як це виглядало до ремонту. Чимало коштів пішло на ремонт, на терасу, яку ми зробили. Все робилося з нуля. Меблі ще приїдуть і так далі. Кухня у нас така класична, як завжди, мийка.
Далі йде професійне обладнання для шаурми, поверхня для бургерів, фритюр, вентиляція зверху з мотором. У кутку ми маємо бойлер для підігріву води. Далі у нас комбайн. Тут робимо всі соуси на місці, нічого нам не приходить готове. Це такі крафтові соуси. І по смаку вони виділяються, повірте мені. Такий в нас стіл. Тут чисто будуть робити різні заготовки на вечір, коли багато людей. Та й просто. Меню для клієнтів, як я казав, холодильник. Тут у нас, як я попередньо казав, вікно для видачі. Йдемо далі. Як завжди, гриль для шаурми. Класична бар-стійка. Вони відрізняються собою тільки дизайном. По наповненню вони майже однакові. Тут у нас поверхня з вінілу. Це, мабуть, така одна з найдорожчих поверхонь, яку я бачив. Вона не піддається ніяким воді і так далі. Ви можете робити на ній що завгодно, навіть різати. Холодильна вітрина вмонтована в барстійку. Ви при ваших клієнтах все збираєте. У вас відкрита кухня, ви максимально відверті з вашими клієнтами. І тут у нас буде така каса, де будемо пробивати різні замовлення, і такий невеличкий апарат для хот-догів. І тут ми у кутку маємо ще морозильну камеру. Ще у нас такий один холодильник, він буде використаний чисто під різні напої. А цей холодильник під продукти. Що вас ще цікавить, пишіть у коментарях. Я обов'язково це розповім, тому що я можу розповідати дуже довго, дуже тривалий час. Ви, якщо що вас цікавить, підготуйте ваші питання. Стосовно відкриттів, теж пишіть заздалегідь, тому що у мене зараз паралельно п'ять проєктів і треба вставати у чергу. Мабуть, ще один проєкт я візьму на жовтень, а потім тільки у листопаді.